Добрий вечір, шановне панство. Починаю говорити, нутринята починають тікати. Тут майже всі нутринята, ну, більшість, більші нутринята були тут і їли гранулу. Ось, бачите, навіть маленькі, п'ять, скільки від двадцять восьмого числа, чи дванадцять днів, воно залізло, їсть гранулу, з нього буде, будуть люди. От. Старим нутріям я дав по качанові капусти, е, кукурудзи, і вони з тою кукурудзою малі віджимають них, бачите. От. Перед тим я дав трохи зелені, е, гичку буряка. Тут що кинеш, а воно, як не знати, як якийсь комбайн переробляє. В моменті кинеш, з'їли, кинеш, з'їли. З одної сторони дуже, дуже здорово, з іншої сторони страшнувато, бо перемелюють конкретно. З вечора я зараз ще їм зелені трохи, топінамбура, лис-, стовп, ну, зелену масу дам. От. І по моїм міркам я типа, накин, типа, накидаю їм е, їсти більше. А на ранок приходжу, тут все чорно. Всю зелень вони перетовкли, з'їдають. Яблук ще не кинув, яблук теж так більш-менш на око кидаю багато. Але що багато? Як їх є тут біля більше тридцяти штук, то потрібно кидати, напевно, з пів відра яблук, щоб кожному дісталося. Ну, але тут в них вже я нарізав десь грам до пів кілограма гарбуза, пів кілограма моркви. Що я ще тут кидав? Буряка трохи кидав, десь двісті п'ятдесят грам, а ті, що надігнивши я. Дивіться, як воюють за того, за кукурудзу. От. І, ну, коротше, тут кидаєш, вони з'їдають, кидаєш, з'їдають. Перше я говорив, вони боялися, а голод не пан. І молодь приходить, їсть, і все. Їсти хочеться, дивіться, гранулу їдять. Гранулу я до, останній раз до гранули дав, ну, з тих добавок, що я даю, зараз згадаю, це кормові дріжджі в один процент, один процент, вроді рибної муки я мав, один процент, один процент трикальцію фосфату і, напевно, десь до двохсот грам Напевно, до двохсот грам я дав цукру. Дружина купила мішки мені на зерно, ну, взагалі мішки. А вони були з цукру, і я повитерсав, повитерсав, і вийшло десь біля двохсот грам ще цукру. І я той цукор кинув до гранули, яку вони їдять. Ну, але вон, бачите, вони її смакують. Ну, як смакують? Їсти треба щось. Мами кукурудзу не дають. Все, дякую за увагу. Йду далі їм давати їсти. В принципі, ще зараз ставлю на паузу і покажу вам. Ось і завершив я сьогодні на вечір давати їсти їм. Вирвався мені один топінамбур з корінцями. Малі, дивіться, як вони швиденько, не знаю, чи вам видно, вони до корінців зразу пристали, бо вони солодкуваті і їдять, то інші їдять, що їм смакує. Моркву обрізки сусід дав тачку моркви, ну, гичку моркви з маленькою морквою дав. От. Дивіться, самки нутрії з'їли по качанові кукурудзи і стали їсти гранулу. Ось. А ось як виглядають ті звірі, нутрії, які на відгодівлі. Е, накидав зелені, вони рубають перше зелень, гранули не хочуть, але за ніч вони і гранулу по, посідають, і, і за зеленню дадуть ради. Ще пару яблук поставили. Вон. Бачите, якщо лишки даєш яблук, то вони їх вон перетереблять і поуставляють. Типа на кусочки маленькі переб'ють яблука. Ну, але до ранку проголодаються, вони то все повизбирують. Все, дякую за увагу. Заходимо в гості на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій. Ділюся всіма, всім тим добрим і недобрим, що є. Всього найкращого, до побачення.